Дуже гарний ракурс гори Петріно. Вона така красуня. І знаєте, що ми побачимо зараз? Звернемо увагу. Наверху замок, звісно. Ця ближня піка вища, вона <laughs> насправді нижча. Це ракурс такий. А тут а, кар'єр. От зверніть увагу. І якого він кольору. Заброшений кар'єр, але наче золото здобували. Правда, це мармур здобували. І це такий колір був мармуру. Дуже цікаво. От, туди треба забратися, правда? І до замку добратися треба. Хіба ні? Як вам?